У Запоріжжі активно розвивають веслування не лише спортивне, а й туристичне. Аби популяризувати цей вид активного відпочинку, у нашому місті проводять всеукраїнські змагання. Маршрут прокладають уздовж мальовничих берегів Дніпра. Таким чином, організатори Байда-раллі хочуть показати місцевим жителям, як просто і корисно відпочивати та привернути увагу водних туристів до Запоріжжя. Наприклад, жителька міста Дніпра Ольга Бондаренко настільки закохалася у місцеві пейзажі, що повертається на Байда-раллі вже вдруге.
Уроженка Днепропетровска, но, если честно, вот сама обстановка, сам пейзаж, сама вот это наличие уникального острова Хортица мне больше нравится, потому что в Днепропетровске э, для того, чтобы поехать в красивое, приплыть, грести в красивом месте, надо сесть в машину, погрузить каяк и куда-то уехать далеко за город. Здесь ты выходишь, и вот ты уже в плавнях, и ты уже в такой обстановке, то есть уже нетронутая природа, уже ты не помнишь о том, что ты в городе, то есть, ну, очень замечательно, потому что все близко.
Участь у байдаралі взяли вісімдесят спортсменів, веслували на сап-дошках і каяках різних класів – одиночка, двійка, як в традиційних, так і в змішаних класах. Склад учасників змагань різний, були і любителі, і професіональні спортсмени.
С шестого класса, то есть уже довольно-таки долго. Если учесть, что мне уже сорок семь, то был перерыв небольшой на, на декрет. И сейчас по ветеранам выступаю в основном. А сюда пришла просто понрав... увидела, понравилось, думаю, попробую в, туристи... в туристических байдарках еще.
Обігнати спортсменів на каяках намагалася численна армія саб'єрів. Ця дошка стрімко набирає популярність серед любителів активного відпочинку. Прихильники цього виду водного транспорту відзначають його численні переваги.
Великолепная такая штука, и еще она очень хороша в плане фитнеса. То есть я занимался как бы разными видами активности, я могу сравнить это только с, по комплексности нагрузки на все тело, только с беговыми лыжами. Вот САП, он позволяет это все делать легко, непринужденно. Вот как бы гонка. Ну и САП еще это отличный способ для сжигания калорий.
Участь у змаганнях взяло шістдесят два екіпажі різних плавзасобів. Випробували свої можливості на непростій дистанції у дванадцять кілометрів.
Гонка интересна тем, что здесь представлены все э, этапы или сложности, которые встречаются в жизни у э, каякеров вообще взагалі. То есть здесь есть и течение, и гладкая вода, и камни, и э, скалы. Ну и кроме того, очень красивое место, остров Хортица. Э, Это все проходит вот э, вдоль берегов острова Хортица, вокруг острова Байда.
Оскільки головна мета заходу – розвиток веслувальної культури в Україні, крім змагань, у дводенній програмі «Байда-раллі» були майстер-класи та семінари, спрямовані на підвищення майстерності та обмін досвідом. Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.